Чесний огляд на нову колекцію від Patricia Ledo Zephyr від професійного візажиста Karina Knife. І дійсно, як візажисту, мені тут багато є що сказати. Розбираємося, що варто придбати, а що ні. Якщо у тебе немає базового блиску, я б точно брала з цієї колекції. По відтінкам дуже сподобався перший та другий. Загалом мені дуже подобається естетика цієї колекції. Ці ніжні перламутрові пакування, наче в руках тримаю перлинку. Вони мені нагадали естетику бренда Rare Beauty, але всередині у нас продукт від Hourglass. Мармурова пудра має шовковисту текстуру та сатиновий фініш. Ставлю лайк. Якщо ми вже пішли аналогами люксу, то як ми можемо не порівняти цей хайлайтер з хайлайтером від Fenty Beauty? Patricia Ledo реально зробили супер якісні, доступні аналоги люксу, за що їм жирний плюс в карму. Якщо ти любиш бази під макіяж, то сяюча краще підійде для жирної та комбінованої шкіри, а червона до чутливої, схильної до почервонінь. Можеш поставити на стоп та прочитати, чому саме. Тональні мають суперзволожуючу текстуру та сяючий фініш, ідеально підійде для сухої шкіри. Наче не окислюються і мають природні відтінки. Повертаємося до наших мармурових аналогів на Hourglass. І як власниця оригінальної палетки Hourglass можу точно сказати, що текстура дуже подібна. Мене як візажиста в цій колекції розчарував тільки останній продукт. Пакування шикарне, але цю гелеву пудру я так і не зрозуміла. А в моєму телеграм-каналі за посиланням у шапці профілю постійно проходять розіграші косметики. Якщо б ти була підписана, то напевно вже щось би і виграла. Зберігай відео, щоб не забути, що ти хотіла придбати в Єві наступного разу. А з вами був професійний візажист Каріна Найф. Муа!